19-річній мешканці Луцька повідомили про підозру у злісному невиконанні обов'язків догляду за дитиною. За версією слідства, народивши здорову доньку у січні 2024 року, мати умисно систематично її не годувала, не цікавилась її здоров`ям та своєчасно не звернулася до медичного закладу для надання допомоги дитині. Через умисні дії матері немовля не прожило і 2 місяців. Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, смерть дитини спричинило недостатнє харчування.
Маля померло, і експерти встановили, що причиною смерті став стан, до якого призвело саме недостатнє харчування. Зараз жінці повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину і вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Також зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до 5 років позбавлення волі.